Всім привіт, я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я хочу зробити ліниві голубці. Настільки ліниві, що ліниві. Значить, що мені треба? У мене фарш, стакан рису. Все це зараз я перемішую. Даже можна додати цибулю туди. Зараз я покришу цибулю. Цибулю кришимо дрібненько. Так як на зажарку, так кришимо сюди цибулю. Отак. Кришимо дрібненько. І тоді змішаємо все разом. Готуються вони дуже, дуже так по-лінивому, можна сказати. Це давно ми їх так готуємо тут у нас. Може, ще хто так готує, не буду, не буду казати. Але у нас так готували їх. Крутили, вертіли, то, то ще заботиться їсто. Як є капуста, то да, а як немає, як вона така все його дородила, то куди з неї ще голубці крутить. Шумітку треба взяти буде, щоб гарно перемішати фарш. Так, все. Цибульку подрібнила. Тепер візьму більшу миску. Зараз однаково все треба мішати буде тут у мисці. Так, відправляю сюди фарш. Відправляю сюди рис. Отак. Так, тепер сюди відправляю цибулю. Солимо, перчимо по смаку. Кого який смак. Так, це ще нужно нам буде. А, отак гарно перемішуємо. Все це отак рукою перемішуємо. Щоб поєдналося все. Рис, м'ясо, цибуля. Отак, о.
Все. Поєдналося. Тепер сюди, зараз нашаткуємо капусту. Так, далі беру шатківницю і шаткую капусту. Зараз будемо бачити, скільки одну, дві. Тим більше, що вона така невеличка капуста. О, а я не солила, ну нічого, зараз присолимо. Все це. Так, можна покришити даже. Кстати, можна кришити, от брати листок, ну так, її кришеною. Ну, я більш предпочитаю отак нашатковану капусту. Більш, більш так мені подобається, чим кришена. Ось так. Можна складати шарами. Шар м'яса, чи шар фаршу, шар цього, шар рису, цибуля, все це можна шарами складати. Але мені теж не подобається. Це я змішую так. Це все беремо, збираємо, змішуємо. Так, нашаткувала капусти, склала, додала моркви, присолю, бо я, мабуть, не солила. Присолю все це гарно теж так перемішаю його. О, все гарно так перемішуємо, щоб поєдналися всі компоненти тут. О, інгредієнти наші. Ось так, о. Все це гарно так вимісила. О. Ну, ще воно раз буде у каструльці мішатися, як варитиметься. О. І що робимо далі? Далі беремо каструльку, на дно наливаємо трошки олійки.
Десь так грам п'ятдесят, сімдесят. І викладаємо сюди нашу суміш. Може, й маловата каструлька буде. Да, сейчас. І так, переклала я в більшу каструльку, такий казаночок свій. О, і тепер, що я роблю? Зараз будемо сюди робити заливку. Заливку, значить, я робитиму. Нам треба томату. От так десь пів, пів чашки. Сюди добавлю водички. Тоже десь так чашечку. О, у мене буде гаряча вода. Нічого страшного не буде. Отак розколочу, щоб воно було ріденьке. Добавлю ще лавровий листочок. Поламаю так його на ці і заливаю наші голубці. І ще буду додавати води. Це ще буде мало. І ще я добавлю, я добавлю грам сто молока. Можна додавати сметану, можна додавати майонез, там хто що, хто що любить. Но я добавлю грам сто молочка. Получається дуже смачно. О, і тепер ще добавлю трохи води сюди. Так, розподілю. Ого. І залью зараз водою гарячою. Тоже десь таку чашку, щоб покрило все, всю ту. Зараз розподілю. Але я ще буду його перемішувати. Як воно буде тушитися, я ще перемішую. О, отак, все.
І відправляю у духовку. Можна буде ще додати водички. І накриваю кришкою і відправляю в духовку. Періодично буду дивитися, якщо водичка википає, я ще добавлю. Якщо сире буде, наша маса ця буде сирувата, я ще добавлю водички. Так що ось так. Так, друзі, наші голубці ліниві спеклися, зжарилися. Дивіться, які вони получилися гарні. О, і зараз я їх буду накладати у миску. Дивіться, гарно як протушилося. Цепкенькі, гарненькі, смачненькі. Бачите, ось такі вони все з жару, тільки з духовки, з пилу, так що ось такі вони получилися. Дивіться, розсипчасті, гарні голубчики. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.